I love coffee, I love tea. I love the Java Jive and it loves me. Coffee and tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup, a cup, a cup. I love Java, sweet and hot. Books Mr. Moto of a coffee pot. Shoot me the pot and I'll pour me a shot. A cup, a cup, a cup, a cup, a cup. Well, slip me a slug from that wonderful mug, and I cut a rug till I'm snug in a jug. A sliced up onion and a raw one. Draw one. Waiter, waiter, percolate. I love coffee, I love tea. I love the Java Jive and it loves me. Coffee and tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup, a cup, a cup. Boy, Boston beans. Soybeans. I said those Richie Fucci beans. You know that I'm not keen about a bean, unless it is the chili, chili bean. Boy, I love coffee, I love tea. I love the Java Jive and it loves me. Coffee and the tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup.
Blow me a slug from that wonderful mug, and I'll cut a rug that's snug in the jug. Drop a nickel in my pot, Joe.
Taking it slow, waiter, waiter, percolator. I love coffee, I love tea. I love the Java Jive and it loves me. Coffee and tea and the Java and me. Yeah. A cup, a cup, a cup, a cup.
Добре. Компанія така. Я, тобто Алекс, і три мої коріша. Піт, Тьом і Джорджик! Джорджик. Джорджик. Тьом, мальчик, дуже темний. В смислі не дуже умний. Але дуже сильний. Піт! Ну, самі бачите. Ми сиділи в барі "Корова Мілк", крутячи мозгою, де б убити вечір. Підле такий темний, холодний, дикий і сліпий. "Корова Мілк" — це такий генделик, де подавали молоко плюс. Молоко плюс різні там добавки, велосет, сентемес, дренкром та інші штучки. Перші 15 хвилин ти відчуваєш, що сам Господь Бог з усім його святим воїнством сидить у тебе у лівому ботинку. Тим часом, як мозгою гасають дикі іскорки та фейерверки, дуже хочеться драться, тобто гасіть кого-небудь за повною програмою. Усією нашою кодлою. Той вечір ми саме це і пили.
Ё-моё. Що за фігня?
Нефиг делать, блин.
А? Тьом, ну ти дивись куди, ну весь плащ, блін.
Блін. Ну у вас і культура.
Не, ну пацани.
Ну а хулі мені?
Ну а хулі?
Кишені в нас ломилися від бабок. Завдяки чому хотілося зробити у провулку толчок якомусь старому ханигі, витрясти з нього душу і довго дивитися, як він плаває у калюжі крові, що належить йому і тільки йому, бо в голові тихий торч і зухвалий балдеж.
Ханига!
Старий ханига. Ау!
Ханига! Ау!
Дивіться, блін, кого несе. І раз!
Я не
Іди сюди, стрікачка! Що це в тебе?
Моя душа відкрита книга, кожен може прочитати, та чи хто зрозуміє.
Твоя душа — це купа калу, ясно?
Ні, це я щось не дуже розумію, чому ви до мене присікалися. На мене зачекалися вдома дружина і діти.
И не ори на меня!
Рідкосне, так би мовити, діло. Зустріти в наш час людину, що вміє щось читати.
Я не просто читач, я професор.
Професор. Хочеш показати, що вмієш, блін, читати? На.
Є? М. Ні. Ду. Ж. Б. З. Т. Б. Б. По. Га. Но. А! Мені дуже без тебе погано.
Браво! Браво!
Я. Ду.
Ну котіться звідси, покидьки, я вас не боюся.
А нас не треба боятися. З нами треба дружити. Правда, Тьом? І два!
Дякую.
Давайте, кінчайте мене, виродки, кінчайте мене, все одно не хочу жити в цьому підлому сволочному світі.
Закрий свій рот, ти придурок! Рот свій закрий ти!
Що ти там казав?
Я казав, що ви усі виродки.
Ні, до цього, що ти казав до цього?
Я казав, хай котиться цей смердючий світ разом із вами до бісової матері. Тому що в ньому все провоняло насиллям і беззаконням. Тому що дозволяє таким покидькам, як ви, нападати на старих, слабких і беззахисних людей, таких, як я.
Що?
А, нормально, нормально. Та нормально, все нормально. Нормально, все нормально. Нормально, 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 нормально.
Нормально, ну!
У цьому світі для нас немає місця.
Що б це могло означати?
Ну ти, старий ублюдок.
Скажіть мені чому? Чому ви це робите? Чому нападаєте?
Тому що ханугик роботи Аристотеля стає основательно офігівательним!
Вітри! Старикашку пробрало на творчий порив. Тому нам довелося його гасити. Що ми й зробили? Він продовжував петь дебільні пісні своїх дебільних предків. Це було так огидно, що ми повалили його на пузо і кожен по разу пхнули його по черепу. Ми пішли геть! Бо я не можу на таке дивитись. Ненавиджу таких старих гадів, як цей старий качок. Ми пішли свою дорогу.
Ай!
О,
О!
кого це я бачу? Невже це той самий дилда Білі Бой, козел і засранець?
Да. Да.
Іди сюди, я відірву тобі все, що залишилось.
О, Алекс Коротун, яка зустріч!
Трахатись надумали, а, бачу, тьолку знайшли.
Да.
Не бідова така тьолка. Мені б так.
Закрий свою морду, мне тут я дело делаю. Алиба,
Зікхай.
Давно не бачились.
Расклад такой. Тёлка наша, яйца ваши. Такий расклад идет?
Слухай, ти мені під забором фантиком не кидай, поняв?
Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright.
За мною! Бригада!
Only you and you alone can.
За мною! Бригада. Опа.
5 хвилин. 5 хвилин. А!
То як не папаша Алекс знає, як розрядити обстановку. Тепер вона ваша.
Ні.
Чого втупились? Що цицьок ніколи не бачили? Я вам тьолку недотрахану даю, а ви?
А ти?
Я ще своє перетрахну. А завтра піду в магазино. Там шалаву й зніму.
Ноги, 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 ноги! Куди?
Та так! Подивитися, що коїться у світі великих можливостей. Скільки мені років? 18! У 18 років у Вольфганга Амадеуса вже були написані кілька сонат, симфоній. А я чого досяг я? І раз!
Дюранго 95-го року гирчала, мов звірюга. Чарівна вібрація проймала нас крізь вивертаючі кишки. І дуже скоро, другі мої, навколо нас лишилося тільки темрява і темрява, яка чорним фоном снувала довкруж. Ми відчували її! Вона відчувала нас! Нам подобається їхати зустрічною смугою! Нам подобається їхати зустрічною смугою, бо так в нас є шанс померти! Але не